Доброго дня, з вами Аndroid українською. Розглянемо цікаву гру, яка має назву Naught два. Серед опцій на головному екрані бачимо дві основні – це Play і налаштування. Серед налаштувань зверніть увагу лише, на жаль, три мови, але великого знання для мов тут не потрібно. Все інтуїтивно. І Play. Перед початком гри вам пропонується, звичайно, обрати рівні, які ви хочете будете проходити. Отже, зона перша, рівень третій. І перед, зверніть увагу, перед початком гри пропонується, звичайно, надіти, на, надіти навушники для того, щоб краще, краще середовище відчувати, і віртуальне управління. Це два варіанти. Або ви нахиляєте, нахиляєте свій смартфон ліворуч, праворуч, або планшет, і так е, змушуєте екран повернутися, або ж використовуєте для цього віртуальні кнопки. І стрибок. Наше завдання – це зібрати ось ці, бачите, ліхтарі, які тільки що було зібрано, і прийти на виход. Знайти вихід. Ага. Не можна приторкатися до ось цього колючих, колючих е, рослин. Гра цікава, гра на тих, хто полюбляє такий жанр ігор, тому що декому подобаються, наприклад, лише платформери. А в цій, в цій грі вони просто будуть вимушені якось тут, дивіться, я натискую і, і потім просто все це, все це збивається. Погляньте. Мені, якщо я звик на плат-, до платформерів, то ця гра справді виявляється складною. Все, вихід.
Ну, а тепер я буду здійснювати управління за допомогою вбудованого акселерометра. Так, знайшли приховане приміщення. І, чесно кажучи, акселерометром грати складніше. Вертиш перед своїм носом девайс і управляти набагато складніше. І справді, якщо в кого є навушники, бажано, щоб ви їх увімкнули, тому що з ними набагато краща атмосфера. Бачимо приховані рівні, які активізувалися. Ні. Кнопками, які вбудовані віртуальним джойстиком, набагато краще грати. Так, ну все, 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 все з самого початку. В принципі, зрозуміло, так? Який, яке ж тут управління, яка, як кажуть, ізюминка цієї гри. За графіку нічого не можу сказати, тому що тут, в принципі, лише два кольори в основному представлені і все. Але все рівно чимось ця гра притягує до себе і хочеться ще раз і ще раз пройти, взяти участь у грі. Але все ж таки, все ж таки раджу, наприклад, в більшості обирати віртуальні джойстики. Хоча серед складнощів управління джойстиком є те, що ви натиснете, ледь-ледь натиснете, а екран повернеться майже наполовину. Тому до управління необхідно просто-просто звикнути. Так, ну на цьому все. З вами був Аndroid українською. Лінк для завантаження цієї гри буде у вас, у нас, верніше, під е, о, відео.